Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Два роки під російською окупацією. Як живе український Маріуполь та у що його перетворили загарбники?
Це є там Потьомкінська деревня два нуль.
Факти тижня записали ексклюзив з українською патріоткою, яка всі ці два роки залишається в місті.
Ремонт как? Красивая картинка видна только снаружи.
Та що ж насправді приховує Кремль за своєю вітриною?
Это не просто пляски на костях.
Вже два роки, як на це місто біля Азовського моря не падають авіабомби, а тіктокери-чеченці не розстрілюють світлофори. З українського Маріуполя загарбники хотіли зробити таку собі вітрину, яка б демонструвала, що життя там начебто прекрасне. Туди навіть особисто приїздив двійник Путіна, роздивлявся плани відновлення знищеного його армією міста. На зйомки в одному з мікрорайонів терміново увімкнули світло в квартирах.
Чому? Тому що одразу ти побачиш, що нема світла, нема електрики в вікнах. Чому нема? Нема людей.
З півмільйона жителів довоєнного міста там залишається всього вісімдесят тисяч українців. Як виживають в окупації та що приніс маріупольцям руський мір, розповімо трохи згодом. А поки що відбувалося після того, як двадцятого травня двадцять другого року Маріуполь був повністю окупований.
Народ сейчас у власти тот, который, как я говорю, из, огня, из грязи в князи.
Ми розмовляємо з маріупольчанкою, яка всі ці два роки живе в окупації. Вона не змогла виїхати, бо в неї старенькі хворі батьки. Ми змінюємо ім'я, голос, приховуємо обличчя. Це смертельно небезпечно казати правду посеред ворогів. Першою хвилею на розбір завалів, як розповідає жінка, у Маріуполь приїхали ті, кого росіяни вважають другим сортом.
Ну, естественно, буряты, кто там, калмыки или, ну, не знаю, их говор я не выучила еще. Они тут поприезжали сначала, я так понял, мужики, потом попривозили все свои семьи. Причем <laughs> целиком и полностью, я не знаю, наверное, они целыми аулами поприезжали.
Другою хвилею до Маріупольського берега прибило етнічних росіян. І їхали вони за хорошими грошима, як їм пообіцяла влада.
В основном все-таки люди, которые ищут заработки, что считают, что здесь открылась новая, новая какая-то возможность, им кажется.
Водій умовного тролейбусу, який в своєму Ростові заробляв двадцять тисяч рублів, у Маріуполі отримує сорок. А на будівництві зарплатня на порядок вище – двісті тисяч рублів. Це приблизно сто тисяч гривень на місяць.
Якщо вони в армії зараз сплачують приблизно двісті тисяч на місяць рублів, ну принаймні обіцяють, так, плюс-мінус, для росіян, і те йдуть за двісті тисяч вмирати, то за двісті тисяч працювати в Маріуполі, ну вони точно поїдуть.
Таких будівельників, працівників комунальних служб, вчителів, лікарів, чиновників у Маріуполь понаїхало до шістдесяти п'яти тисяч. Але де ж розмістилася така орава росіян?
Квартиры домов, которые просто они вскрыли и там живут.
Велика частина квартир була, якщо казати російською, націоналізована, а українською просто віджата.
Їм дають службове житло. Що таке службове житло? Це, умовно кажучи, моя квартира. Я тут, моя квартира там. Її визнано безхазяйною, націоналізована, видано на неї ордер як на службову квартиру, і її там заселять росіяни.
Крім того, росіяни намагаються створити ілюзію відновлення мирного життя. От тільки що саме будують. У пропагандистських роликах це ледве не Ельдорадо, але про якість будівництва годі й казати.
Ремонт как? Красивая картинка видно только снаружи.
А ось це відео про щасливих новоселів навряд чи покажуть на федеральних каналах.
Она не открывается вообще. А, вот потолки, видите, в каком состоянии потолки.
Вот квартира моей мамы.
Сейчас мы...
Ну, как они будут завозить мебель сюда и открывать вообще двери в квартиру, неизвестно. Вот квартира соседа наша, она тоже, третий этаж.
Ничего ж себе.
І таких будинків, що зведені по суті на суцільному цвинтарі, в Маріуполі кілометри.
Просто нікого нема. І воно стає пусте, оце є там Потьомкінська деревня два нуль, скажімо, да, Путінська деревня.
Але навіщо росіянам ця потьомкінська деревня? Після ударів зе ес у по Керченському мосту в Кремлі зрозуміли, що їм потрібен новий логістичний центр, а руїни тисяч будинків – погана реклама руського міра. Тож згорілі будівлі зафарбовують чи ховають за високими парканами.
Сейчас только центральные делают, а такие, которые уже второй степени или третьей степени, те как были, так и остались.
І, звісно, росіяни не були б росіянами без розпилу бюджетних грошей. На цьому минулорічному відео під патріотичну музику серед російських новобудов крокує перший заступник міністра оборони Росії Тимур Іванов. Саме він і направляв золоті потоки на відновлення Маріуполя у своїй кишені.
Мы видели, что он принимал даже какие-то объекты или как минимум с проверками приезжал в Мариуполь. Есть фотографии, есть видео, где там ходят, значит, под патриотическую музыку.
Але жадібність довела Іванова, як кажуть в Росії, до Цугундера. Заступника Шойгу заарештували.
Иванову Тимуру Вадимовичу меру пресечения в виде заключения под стражу.
Єдине, що працює як годинник на так званих новопридбаних територіях, це пропаганда.
Я сегодня слушала радио от соседей, они часто его включают на всю. И там сказали, что наконец-то в Мариуполе появились дороги. Оказывается, их не было в Мариуполе.
Ранок дітей у школах починається з гімну Росії. Приїжджають у Маріуполь і всілякі артисти, але частіше в якості покарання. Прикладом, якщо ти зайшов не у ті двері на голій вечірці.
И плюс для самих этих артистов это еще и, значит, подлизнуть власти. Особенно там, где, где что-то, если вдруг напортачил, как вот с голыми вечеринками.
Свої шабаші російські артисти влаштовують у центрі міста, біля знищеного драмтеатру, який огородили сіткою, аби приховати сліди свого злочину.
Все равно все видно, вот оно. А они вокруг пляшут, понимаете? Это не просто пляски на костях, это какая-то маниакальная стадия, на мой взгляд.
Всім українцям в окупації довелося взяти російські паспорти. Без них тут не вижити.
Медицинское, обязательно медицинское страхование у тебя, если этого номера нет, тебя не примут. Тебе не приедут. А без российского паспорта тебе его не дадут.
За будь-яким папірцем не просто черга. Це черга, щоб отримати право стати в чергу.
В три-четыре ночи занять очередь, чтобы получить квитанцию на оплату. Потом, когда ты оплатишь, опять занять очередь, чтобы эту квитанцию сдать. И, ну, чтобы тебе отметили, какой документ надо. И третий раз очередь, когда тебе это получить надо.
Жити українцям в окупованому місті складно, каже пані Ірина. Так званий руський дух з кадирівським акцентом проникає всюди.
Стараюсь меньше находиться среди них. Это наглые твари. Я не могу сказать, что все, но основная масса. Они считают себя королями здесь.
Але маріупольські українці тримаються, ба більше, людей, що чекають повернення під український прапор, більшає.
Ті люди, які були оці поза політикою, стали просто проукраїнські. От все. За рахунок цього проукраїнська спільнота і проукраїнська думка в Маріуполі, вона збільшилася.
Люди, те, которые были сразу за Россию, сейчас говорят: нет, мы хотим обратно в Украину.
Причому Маріуполь не просто пасивно чекає повернення у вільну Україну. Росіяни витрачають сотні мільярдів на те, щоб зробити з нього таку собі вітрину руського міру. При цьому більшу частину розкрадають. Тож навіть в окупації український Маріуполь кожного дня робить свій внесок в знищення російської економіки. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.